Зможеш, молодець, в тебе все вийде, я в тебе вірю. Цими словами ви насправді людину не підтримуєте. Зараз далі поясню, чому. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Що тим, що ви насправді ніколи не знаєте, яка саме потрібна підтримка людині. І, можливо, в той момент, коли ви кажете, що ти подолаєш, ти справишся, молодець, я вірю, людина вже виклала всі свої зусилля, вона вже на межі, це вже її верхній потенціал, і вона більше не може. І от такими словами ви просто все це знецінюєте, ви все це зводите до нуля, і людині ще гірше. От як можна підтримати? Це сказати, що я бачу, як тобі складно, я бачу, як ти стараєшся, я розумію, що тобі дуже нелегко, і я вірю в те, що ти зробиш свій максимум. Оце «я вірю в те, що ти зробиш свій максимум» – це правда підтримка. Точно не можна говорити, що я, ну нічого, був на твоєму місці, нічого, справився, ніженка. Або, а ти диви, як їм там погано, вони нічого, зуби стиснули і там живуть, працюють, воюють. Це не підтримка, це повне знецінення людини, газлайтинг, емоційне насильство, будь-що, але точно не підтримка. Або ще ти справишся, ти подолаєш. Це теж не підтримка. Де гарантія, що людина справиться, подолає? Це неправда. А якщо не подолає? Тому тільки оця фраза «я вірю, що ти зможеш зробити свій максимум» – це є дійсно справді щирою підтримкою. Практикуйте і підписуйтеся на цей канал, де я більше розповідаю про те, як налагоджувати комунікацію.